Вітаю, мої любі учні! Сьогодні ми розпочинаємо перший урок з української мови у третьому класі. І темою нашого уроку буде «Я вивчаю українську мову, мова і мовлення». Давай пограємо у гру. Перед тобою слово Україна. На кожну букву придумай прикметник, який описує дітей твого класу. Які діти в нашому класі? Постав відео на паузу, поміркуй, подумай. Отже, наші діти уважні, кмітливі, розумні, активні, інтелектуальні, надійні, акуратні. В тебе можуть бути інші прикметники. Гра «Віднови вірш». Перестав рядки так, щоб утворився вірш. Постав відео на паузу, перестав рядки і прочитай вірш самостійно. Перевіряємо. Є у сонця небо синє, і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина, наша зветься Україна. За Ганною Чубач. З чим в тебе асоціюється слово Україна? Поміркуй, розкажи. Каліграфічна хвилинка. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо таке речення. Мова – духовне багатство народу. Далі напиши два речення. Чому люди повинні розмовляти рідною мовою? Як ти вважаєш? Постав відео на паузу та виконай це завдання. Українська мова – це державна мова України. Українською мовою пишуть закони України, літературні твори, новини в медіа тощо. Українською мовою спілкуєшся ти і спілкуються твої друзі. Нею ти висловлюєш свої думки і почуття. Українською говорять не лише в Україні, а й в інших країнах світу, де живуть українці.
Робота в парі. Якщо ти працюєш самостійно, ти можеш сам або сама виконати це завдання. Отже, прочитай, як називають українську мову. Вибери кілька ознак і поясни. Наприклад, калинова українська мова. Як ти розумієш, як це калинова мова? Отже, постав відео на паузу, обери та поясни, спробуй пояснити. Після запиши п'ять словосполучень про мову за зразком. Наприклад, калинова українська мова, чиста українська мова, милозвучна українська мова і так далі. Зверни увагу на правопис слів із великої букви в наших реченнях. Спиши ці речення. Але спочатку давай пригадаємо правила правопису слів із великої літери. Коли ми пишемо слова з великої літери? Перш за все, на початку речення. Далі, якщо це ім'я, прізвище, по батькові, кличка тварини, назва міста, села, вулиці, країни, назви річок, гір, озер. Власні назви ми пишемо з великої літери. Зараз ми будемо писати свята. Отже, спиши ці речення у зошит з нового рядка. Вправа живі картинки. В цю гру грають декілька людей. Одна людина шепоче на вухо іншій певну інформацію, яку потрібно передати, не використовуючи мовлення. Це цікава гра, якщо тобі є з ким пограти, родичі, друзі, однокласники, спробуй, тобі сподобається. Чому, коли людина не використовує мовлення, не одразу розуміємо інформацію? Як ти вважаєш? Що необхідно людям для спілкування?
Подивись уважно на прислів'я. Прочитай частини речень в лівій та в правій колонці. З'єднай їх в розумні поради прислів'я. Отже, постав відео на паузу, прочитай уважно і з'єднай ліву частину з правою. Перевіряємо. Слово «не горобець» вилетить не спіймаєш. Птицю пізнати за пір'ям, а людину за мовою. Говори мало, слухай багато, а думай ще більше. Спробуй пояснити перше прислів'я. Слово «не горобець» вилетить не спіймаєш. Учись розрізняти слова мова і мовлення. Уяви, що мова – це годинник. Годинник складається з деталей. Є осі, коліщатка, гвинтики тощо. Вони поєднані між собою і працюють за певними правилами. Мова – це також набір певних умовних знаків і правил, які допомагають ці знаки використовувати. За годинником ти визначаєш час. У житті для спілкування ти використовуєш мову. Наприклад, слова, речення, тексти. Це твоє мовлення. Мовлення буває усне і писемне. Роздивись уважно речення. Тобі треба списати їх, уставляючи слова із довідки. Давай спочатку прочитаємо довідку. Мовою, розмовляю, мовлення, вимовляти, розмові, мовних. А тепер давай спробуємо прочитати речення, вставляючи слова з довідки. Я розмовляю українською мовою. Як мені покращити моє мовлення? Правильно вимовляти слова. У розмові дотримуватися мовних правил. Отже, спиши ці речення в зошит. Починай писати з нового рядка.
Отже, мова – найважливіший засіб спілкування. Домашнє завдання. Відшукай вірші або прислів'я про українську мову в інтернеті або інших джерелах. Запиши два вірша або прислів'я. Дякую за увагу. До зустрічі!